Друзі, вітаю! Сьогодні 2 липня і ми знаходимося на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». І сьогодні ми вам розкажемо про наші ярі культури, які знаходяться на даному демополі. Це кукурудза, соняшник і соя. А розкаже про них більш детально наш регіональний технічний експерт Микола Степаненко.
Доброго дня всім! Знаходимося ми на посіві кукурузи. На даному полі використана ґрунтова схема захисту Primextra Gold в нормі 4 літри на гектар з післясходовим внесенням такого продукту нашої новинки, як Рейкер Екстра в нормі 1,3 літра на гектар. Давайте подивимося, як спрацював продукт на даному полі. По бур'янах все чудово. Хоч сюди бачимо, була амброзія на момент внесення. Абсолютно повністю знищена, чисте міжряддя, неперевершений продукт в контролі як дводольних, так і злакових бур'янів. Чудово контролює амброзію, лободу, щирицю. А ось і контрольна ділянка на даному дослідному полі нашому. Давайте подивимося, що б у нас було без використання нашого Рейкера Екстра. Як бачимо, і лобода, і злакова група бур'янів, мишій, падалиця соняшника є, амброзія є, все цвіте і буяє на контролі. Тож, можна сказати відверто, гербіцид працює на відмінно. Фаза кукурудзи зараз початок викиду волоті. Кукурудза знаходиться в доброму, чудовому стані. Ми очікуємо на даних посівах отримати максимальний врожай. Давайте тепер пройдемо, подивимося, в якому стані у нас знаходиться соняшник. Як бачимо, соняшник уже у фазі зірочки, так скажемо. На даному полі була використана ґрунтова схема захисту Primextra TZ Gold в нормі 4,5 літра на гектар. Як любить казати наш колега, абсолютний асфальт на полі. Немає ні злакових, ні дводольних бур'янів, прекрасно почуває себе культура. На даному полі було використано фунгіцид Amistar Gold в нормі 0,75 літра на гектар з додаванням інсектициду Engeo 0,18 літра на гектар у фазу 8-10 листів. Як бачимо, у нас немає ні пошкоджень септоріозом, ні альтернаріозом на нижньому ярусі листя, немає в нас пошкоджень також і клопами не відмічається, тобто фунгіцид і інсектицид працює на відмінно. Очікуємо ще одну фунгіцидну обробіток на даному полі. Плануємо ми її здійснити в найближчий час. Бачимо прекрасний потенціал по врожайності на даному полі.
Зараз ми знаходимося на ділянці з посівом сої. Насіння було протравлене продуктом Vibrance RFC з додаванням інокулянта Антува і Премаксом. Що хочеться відмітити, посів знаходиться в фазі цвітіння. Давайте подивимось, як спрацювала наша Атува з Премаксом. Як бачимо, прекрасна інокуляція, відсутність кореневих візуальних пошкоджень хворобами. На даному полі буде проводитися фунгіцидний обробіток в найближчий час продуктом Miravis Duo в нормі 1 літра на гектар, що дасть нам неперевершений захист від таких хвороб, як септоріоз, церкоспороз і пероноспороз. І ми очікуємо на даному полі також потужний врожай і до зустрічі в полях.